Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот сімдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на одинадцяте квітня російські окупанти вкотре завдали ударів по території нашої держави. Під час повітряної тривоги ворожі ракети та Б П Л А збили і на території Чернівецької області. Як повідомляє начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк, за попередньою інформацією, без постраждалих. На місцях працюють всі відповідні служби. Разом з тим, Укренерго повідомляє, що в Одеській, Харківській, Запорізькій, Львівській областях були пошкоджені підстанції та об'єкти генерації. Зокрема, Росія повністю знищила Трипільську ТЕС в Київській області. В окремих регіонах застосовані графіки обмежень споживання. По Чернівецькій області ліміти споживання не передбачаються.
Загалом російські загарбники завдали вісім ракетних та дев'яносто три авіаційних удари, здійснили сімдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Вночі російські терористи завдали черговий масований авіаційний удар по Україні, застосувавши крилаті ракети та безпілотники типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». За попередньою інформацією, силами та засобами протиповітряної оборони України тридцять сім із сорока дронів знищено.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.